Днями члени Ради Федерації футболу Черкаської області підбили підсумки сезону дві тисячі тринадцятого року. Вони також обговорили плани роботи та завдання організації на дві тисячі чотирнадцятий. А на завершення зібрання активісти футбольного життя області отримали нагороди у різних номінаціях. Про це далі.
З підсумками роботи федерації у дві тисячі тринадцятому році присутніх ознайомив її голова Володимир Фощій. Він окреслив як позитивні, так і негативні моменти розвитку черкаського футболу за останній рік. Зокрема, за його словами, не всі райони Черкащини представлені в обласних змаганнях. Таких на сьогодні п'ять – Лисянський, Драбівський, Чорнобаївський, Чигиринський та Смілянський.
Пояснення в цьому ми чуємо з низів про відсутність коштів, але ці аргументи не сприймаються нами. Це пояснюється тим, що на місцях відсутня співпраця Федерації футболу, структурних підрозділів з питань фізичної культури і спорту з органами виконавчої та законодавчої влади, пошук спонсорів та інших джерел фінансування. А головне, особисто на мою думку, це пасивність і небажання.
Володимир Фощій підкреслив, що одним із пріоритетних напрямків роботи федерації залишається розвиток дитячо-юнацького футболу. Також великої уваги потребує жіночий футбол. Ще одне нагальне завдання – створення єдиної бази даних футболістів.
УЄФА вимагає в дві тисячі п'ятнадцятому році всю цю базу даних дитячого юнацького футболу, аматорського футболу, ну, професіоналів він давно вже підключений, підключитися до бази даних УЄФА. І я вважаю, це правильно і потрібно, і ми повинні відноситися до цього з розумінням, тому що в організованому футболі повинні бути порядки.
Після досить бурхливого обговорення і затвердження підсумків роботи відбулося нагородження лауреатів футбольного року в різних номінаціях. Так, найкращим футболістом визнаний гравець Уманьфермашу Олександр Казанюк.
Набагато був би щасливішим, якби команда зайняла перше місце там індивідуально якось так, ну, менше задоволення, чим командно. Але чемпіонат був цікавий, в принципі, команд багато було рівних. Я думаю, що вболівальникам сподобалось.
Крім того, найкращим тренером аматорських команд став наставник Білозірської зорі Ігор Столовицький, а найкращим арбітром – Сергій Ліхотворік. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.